У тиловому Прикарпатті готуються до 1 вересня. На очну форму навчання зможуть повернутись лише ті навчальні заклади, які мають спеціально обладнані укриття. Таких, каже очільниця Івано-Франківської області, наразі майже 40%.
В нашій області є 1208 таких навчальних закладів, і всі 1208 навчальних закладів пройшли перевірку, тому що створені комісії, комісії виїжджають в кожен навчальний заклад і оглядають укриття, бомбосховища на предмет безпеки. На сьогодні готові до використання за призначенням 89 захисних споруд цивільного захисту. У 338 організовано споруди подвійного призначення та найпростіше укриття. 47 закладів буде розміщено у захисних спорудах цивільного захисту, спорудах подвійного призначення та найпростіших укриттях інших суб'єктів господарювання.
На облаштування сховищ у навчальних закладах Прикарпаття виділено 20 мільйонів гривень. Та в області понад півсотні шкіл мати укриття фізично не можуть.
Або дерев'яні конструкції, або замала товщина несучих стін. І комісія вирішила, що такі школи не зможуть проводити навчання. То для тих дітей буде або дистанційне навчання, або підвіз в школу, який має укриття, або використання споруд по нормативах поблизу навпроти школи, які мають укриття. Над цим працюється в кожній окремій територіальній громаді.
В усіх інших навчальних закладах, наголошує головний освітянин Прикарпаття Віктор Кімакович, формат навчання обиратимуть батьки.
Який би не був формат, заклад повинен бути готовий з безпекової ситуації. Чи будуть там діти на очній формі навчання і спустяться в укриття, чи діти будуть вдома, а вчителі будуть вести дистанційні уроки зі школи і при потребі повинні спуститися в укриття, ми школу повинні підготувати.
Окрім того, в Україні завершилась основна сесія мультипредметного тесту, яким цьогоріч замінили традиційне ЗНО. Іспит склали майже 8 тисяч прикарпатців. Кількість відмінників, розповідає керівник Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, велика. Однак і завдання для випускників були легші, ніж минулоріч.
25 юних прикарпатців отримали 200 балів з трьох предметів, 83 з двох і 332 з одного. Я би не захоплювався цими кількостями, не захоплювався. Я би не дивувався з того, що ці кількості зросли. Поясню чому. Ви розумієте, що ми не вар'яти і ми не могли собі дозволити розкоші поставити перед дітьми надзвичайно складні завдання у той момент, коли він не досипав і так далі, і тому подібне.
Тому завдання, да, так, були простіші. Це безумовно, завдання були простіші. Але всі були у рівних умовах.
У розрізі предметів 147 найвищих оцінок отримали з української мови, 219 з історії України та 207 з математики. Виявили лише два порушення на Тлумаччині. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.